Визначення вологості піску або ґрунту. Нам знадобляться речовини: пісок або ґрунт із вашого двору чи пришкільної ділянки, обладнання: тигель, тигельні щипці, нагрівний прилад, ексикатор, ваги. Зважте пустий тигель. Насипте в тигель досліджуваний зразок шаром заввишки 1-2 см і знову зважте. Встановіть температуру всередині сухоповітряного термостату або духової шафи на 110 градусів Цельсію. Помістіть тигель зі зразком у нагрівний прилад на 10-15 хвилин. Дістаньте тигель. Будьте обережні, гарячий тигель можна діставати або щипцями, або цупкою тканиною. Дайте тиглю охолонути до кімнатної температури. Та знову зважте. Знову помістіть тигель зі зразком у нагрівний прилад на 5-10 хвилин. Дістаньте тигель. Дайте йому охолонути до кімнатної температури. Та зважте. Якщо маса тигля збігається з попереднім зважуванням, то перейдіть до наступного кроку, а якщо ні – до попереднього. Обчисліть масову частку вологи в досліджуваному зразку.